Всім вітання, дівчатка! Багато раз вам обіцяла показати все ж таки, яке прання у мене у нас тут в Данії. Так, я вже говорила, що у деяких є пральні машинки в квартирах, але у більшість пральні машинки знаходяться ось в такому приміщенні. У датчан це приміщення вважається першим поверхом. Ну а для нас це або нульовий, або підвал. Тут знаходяться пральні машинки. В нашому випадку це дві пральні машинки. І ось такий великий, така велика шафа для сушіння. Тут є столи, тут є такі візочки для ваших речей, два крісла, бак для сміття. Тут ви можете щось там, якщо вам щось потрібно, помити. І ось така щіточка, ем, совочок для того, щоб ось там знизу прибирати після сушіння. До речі, цього ніхто не робить, або робить, ну, я ще не бачила, щоб це робили. Далі, дивіться, ми замовляємо прання. Замовляємо прання наперед. На день у нас чотири е, прання. З шостої до дев'ятої, з дев'ятої до дванадцятої, з дванадцятої до трьох і з трьох до шести. Не знаю, здається мені, що можна прати і поза цей час, але я не впевнена. Так, я замовляю прання раз на тиждень. Раніше мені це було так дико, я не могла зрозуміти, як це я буду прати, як ми привикли прати кожного дня, коли ти бажаєш. Але, ви знаєте, привикла і все норм. Тому що, дівчатка, це є вигодніше, ніж мати пральну машину в себе вдома. Чому? Тому що електроенергія раз, вода два. Ми, ми за воду окремо не платимо, вона входить в ту суму, ем, за, ем, що ми платимо за е, квартиру. Але от, наприклад, у Юлі е, в Карсьорі вона платить окремо за воду, тому це є набагато економніше. Вартість одного прання десять, там дев'ять з копійками, хай буде десять крон. І одне сушіння, тож десять крон. Я беру чотири, в мене чотири рази я заповнюю машинки і два сушіння. Це виходить в мене шістдесят крон, правильно? Так. Перше прання, дівчатка, <laughs> я завжди сижу ось тут і в'яжу носочки. Але про носочки я зніму вам окремо, тому що іноді приходять і займають моє прання. Мені, наприклад, потрібно пропрати чотири стірки, приходжу, а вже хтось зайняв пральну машинку після мене. Ну, в мої години. Ну, це таке, знаєте. Тепер дивіться, як ми... У нас є ось такий екран, ми його відскановуємо, вірніше, відскановуємо свій. І нам тут показує перша пральна машинка. Все, вона зараз запуститься. Пішов відлік, друга пральна машинка. Я сканую, пішов відлік. Давай, давай, вмикайся.
Не вми- не вмикнувся. Так, зараз ще раз. Щось з другою машинкою не можу зрозуміти. Ну, покажу вам на першій. І запускаємо. Все, пішло прання. Ох, вибачаюсь. Далі у мене йде сушіння. Нажимаємо сушити. Добре. Вибираємо сімдесят, Extra Soft. Запускаємо. Все, пішло. Окей, я дуже. Все. І запускаємо машину. І тут стає дуже галасно, але все пішло працювати. Там сушиться, а тут прання. Ось так ми це і робимо.